Насправді це дуже важливе свято, тому що саме сьогодні, так, у дві тисячі чотирнадцятому році знаємо так, що почалася Революція Гідності. <laughs> Ми стараємося не, не повторяти помилок, які ми вже робили. Та, і тому пам'ять дуже важлива.
Це дуже особливий день для кожного українця. Я як корінний львів'янин, <laughs> ну, вважаю, що це ну, важливий день в житті кожної людини.
День гідності, так, це є дуже велика заслуга молоді, інтелігенції, що ми добилися до того, що ми живемо в вільній, незалежній Україні. Але тепер ще треба, як кажуть, подолати ворога. Це з Божою силою, і нам це вдасться.
А москаль нам ту гідність хоче вибити з-під ніг.
І нам це вдасться. Ну, ми не здамося.
Я рахую, що ми до остатньої каплі будемо змагатися з ним, і світ нам допоможе.
Гідність – це людська риса характеру. Якщо людина гідна свого коріння українського, це є гідність. Чекаю скорішого нашого визволення від орків. І тільки те, тому що сьогодні Михаїла Антистратига. І я рахую, чим, чим швидше приближуємося до цього дня перемоги, це він і важливий.
З гідністю і свободою українського народу, що український народ завжди був гідний і, ну, напевно, як, як найбільше зараз заслуговує на свободу.
Скоро Україна все-таки переможе, і ми отримаємо цю свободу нашу, яку ми, українці, заслуговуємо, і гідно будемо її нести далі.
Гідність, внутрішня моя гідність – це наше от, от бажання відчувати ту свободу, яку, якою наша от країна зараз чим бореться, виборює свободу. Це те, чого я прагну всім своїм серцем.
Гідність і свобода, напевно, це про національну ідею України, за яку ми боролися сотнями, тисячами років. Це про абсолютну незалежність від інших держав. А, і, напевно, про якусь віру в те, що за нами майбутнє.